Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Сьогодні говоримо про пісню, яка точно знайде відгук у кожного, хто хоч раз стояв із букетом і не знав, дзвонити їй чи ні. Наш гість – співак Віталій Лобач із новим треком «Білі ромашки». Це історія про кохання без шансів, але з великою щирістю від першої до останньої пелюстки. Віталію, привіт.
Привіт.
Дуже раді тебе зустрічати, насправді, вперше у нас в студії. Дуже круто, що знайомимось якраз е, і знайомимось з твоєю новою піснею «Білі ромашки». Є, з чого саме народилася ідея пісні і як вона безпосередньо от вилилась в самі слова?
Ну, захотілося з- зробити пісню таку о, о, про квіти, про щось о, просте і близьке для багатьох о, молодих людей.
Це загалом історія твоя особиста, чи це більше от видумка, як надихався іншими емоціями, надихався чужими історіями?
Ну, тут такий збиральний образ. Що, щось було і в моєму житті, там, коли я десь не, не наважувався підійти, там, познайомитися. От, і щось із розповіді друзів.
Тобто це якраз така комбінація і життєвого досвіду з юнацькими переживаннями, цими, які дуже добре знайомі всім.
Саме так, да.
У треку відчувається атмосфера е, такої е, простої людської якоїсь щирості і водночас якраз соцмережу цього поєднання, те, що ми бачимо постійно оці зайві блискітки, якісь рожеві певні окуляри. І чи справді ти хотів показати контраст між цими от такими окремими світами?
Ну так, це, це тема актуальна. Він хлопець із району, вона така фіфа, інстаграмчики, ресторанчики, латешки. От, це, це тема для молоді буде актуальною, як була в двохтисячних роках, та так я рахую і зараз.
Дуже класно, до речі, що от як в двохтисячних роках, так і зараз, зараз, в принципі, той букет ромашок може навіть і не змінюватись як перший такий е, жест симпатії.
Так, бо, бо ромашки це, це доступно, їх можна назбирати і в полі, головне сезон.
Це точно. А у кліпі а, головну роль зіграла акторка серіалу «Код» Альбіна Перерва. Як взагалі відбулася ваша співпраця і чому саме вона? От якось кастинг же ж якийсь був?
Це було все б, б, без кастингу. Ми з, ми уявляли цей кліп в позитивному ключі. Ну і так, як то відразу про Альбіну подумали, запропонували, вона дала згоду, чому ми дуже зраділи. От. І дійсно, по, по відгукам, по коментарям, е, всі ці три, три хвилини, що триває кліп, всі дивляться з посмішкою.
Насправді навіть є таке відчуття, що краще б Альбіни цю роль ніхто б не виконав.
Сто відсотків. І, до речі, це перший кліп за, за всю мою кар'єру, де немає жодного гнівного коментаря, при, принаймні в бік акторки, бо, бо завжди то не така, то, то, то не там, а тут все прям тільки позитивні відгуки. Це, кажу, вперше таке.
Ну, до диванних експертів вистачає дуже багато, і під яке б ідеальне не було відео чи пісня, завжди знайдеться хтось, хто от якось щось не те побачить у своєму світогляді.
Угу.
Взагалі, часто, е, як ти ставишся до критики от подібної? Як би воно не було, це ж, скоріш за все, це не від людини, яка в цьому шарить і яка там чітко може сказати якусь конструктивну критику.
Я вже до, до, до хейту звик у, у, у різних його проявах і, і, і в різних місцях. Тому, ну, якби нормально. Просто жалко акторок, яких я запрошую в кліп, і їх хейтять. І я потім так тро, трошки неприємно за мою аудиторію. Ну, хоча, як правило, ці коментарі пишуть навіть ті, хто не підписані. Ну, але все, все одно трошки неприємно. А особисто мені, ну, коли пишуть в мою адресу, хай краще пишуть так, ніж не пишуть взагалі.
Теж вірно.
Скажімо так.
А, вже почули, що кліп має позитивні відгуки, а сама пісня як? Бо все-таки кліп – це такий собі, а, не знаю, а, гарне порівняння, це кастиль, який допомагає уявити цю історію, пережити її по-іншому. Але й сама пісня, я думаю, багато хто таке пережив, і тому вона дуже просто має знайти відгук безпосередньо у слухачів.
Так, особливо на концертах, уже на другому приспіві, навіть ті, хто чує вперше, всі вже співають, там слова прості, що, щоб їх запам'ятати. От, і, і я, я бачу, що людям хочеться піднятися і почати танцювати. А це для мене це найголовніше у веселій пісні.
Якщо говорити, якщо говорити про твій величезний пісенний доробок, тобі як зручніше коливатися в такому ліричному амплуа, чи саме от драймове, як безпосередньо і ромашки вийшли?
Я, я люблю веселі і, і драйвові пісні, танцювальні, щоб із гумором. Ну, це якраз от прям моє.
Тобто от якраз е, безпосередньо в цьому амплуа тобі найзручніше існувати.
Так.
І чи були у тебе якісь життєві ситуації, схожі на сюжет пісні, от коли ти стояв із квітами і вагався дзвонити чи ні? От прям конкретна ситуація.
Та, та було, тільки я ще й без квітів був. Да, і це було так давно, що вже навіть ті відчуття вже й не згадаю.
Якщо е, говорити про соцмережі, повернутися знову до цього другого світу, е, дуже часто ж пишуть про реально щирість твоєї музики, е, по причині того, що е, це от відверто, зрозуміло, весело, драйвово. Як ти сам себе визначаєш? Чи чесна пісня, чи вона була створена безпосередньо із якихось інших емоцій, можливо, от спеціально для того, щоб от саме, наприклад, там в певний сезон викласти цю пісню?
Ні, я, я завжди все пишу по почуттям. От мені захотілося щось просте для людей, е, щось обов'язково, ну, в цей раз, що було пов'язано з, із квітами, бо, е, скажімо так, в, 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 в українських хітах, хітах є така тенденція, якщо там згадується про квіти, про якісь рослини, про стихійні природні явища, то це вже автоматично хіт. От, то іноді я і прибігаю і до цього, що, що, щоб щось таке близьке для людей прошити в текст, щоб це, ну, при, при, пригорнуло увагу до моєї творчості.
Насправді дуже круто, що і на концертах класно сприймають цю пісню, і загалом воно, твоя творчість і далі, і далі поширюється. Проте, от якраз наостанок хотілося б запитати про твоє е, подальше. А, після «Білих ромашок» чекати нових ліричних історій чи щось кардинально інше? Будеш от продовжувати саме от в цьому руслі?
Скажу так, у мене лежить вже повністю готових три ліричні пісні, але ми зрозуміли, що ми їх будемо випускати, але згодом. Зараз ще хочеться хоча б пісні три-чотири зробити прям швидкі танцювальні, ну а потім вже можна буде трошки е, дати лірики. На, наступна пісня у нас взагалі буде ще веселіша і, і така, я думаю, що вона буде більш масова. Ми її присвятимо для всіх дівчат також, в принципі, як і завжди. От, але вона буде зовсім інша, і я думаю, що вона знайде свого слухача ще в більшій кількості.
Ну і мені здається, що для твоїх слухачів теж буде цікаво спостерігати за і веселими, і ліричними піснями через те, що а, головне, що ці пісні доносяться до середини, до серця, те, що дуже близьке і дуже знайоме.
Так.
Віталію, дякую тобі величезне за цю розмову. А, дякуємо за пісні, будемо чекати ще нового, а, щоб воно звучало і в ефірі Радіо Кордон. А, дуже круто, мені сподобалось безпосередньо. І відеоробота потужна, і сама пісня, реально, це те, що має запалювати от в такі от літні прекрасні дні.
Дякую за запрошення. Всім гарного дня.
Друзі, всім гарного дня, почуємось.